Понад 1500 бігунів одночасно взяли участь у марафоні. Вперше у День фізичної культури і спорту у Хмельницькому відбувся масштабний забіг. Змагання проходили за підтримки Міністерства молоді та спорту України. Учасники марафону долали дистанції на 5 кілометрів, 2 та 1 кілометр. Для школярів та студентів організатори підготували командні естафети. Одночасно із Хмельницьким такі ж змагання пройшли і в столиці.
Я надеюсь, что мы с годами будем наращивать эту дистанцию. Через какое-то время здесь пройдет, я думаю, и полумарафон. Вот. Но для этого региона это очень, мне кажется, такое знаковое спортивное событие.
За медалі змагалися як бігуни-аматори, так і досвідчені легкоатлети. Серед останніх і Романа Біляєва. Дівчина уже шостий рік бігає на короткій дистанції. На марафон зареєструвалась, аби спробувати свої сили, каже дівчина.
Хочу попасти в сотку, як це якби говориться, за призи. Звичайно, хочеться поборотися. Ну і показати якийсь хороший результат, тобто для себе зробити якийсь такий ривок в даній дисципліні.
Переможців забігів нагороджували грошовими подарунками. Найдовшу дистанцію у 5 кілометрів першим подолав кам'янчанин Віталій. Бігом хлопець займається уже 4 роки, у свої лише 21. Він майстер спорту. Дистанцію 5 кілометрів подолав із легкістю, каже, доводилося бігати й на довшій відстані. За першість хлопець отримав приз 5 тисяч гривень. На що витратить кошти, жартома зізнається, уже придумав.
Куплю татові бензопилу. <laughs> Він дуже мріяв про це. Я дуже щасливий, що я переміг. Були достойні суперники.
Більшість учасників змагалися не за гроші. Для них спробувати свої сили у марафоні та прийти до фінішу уже було перемогою. До слова, найстаршому учаснику змагань 79 років.